У нас дуже часто формується так, що у нас є центр, ми через центр будуємо якісь відносини. В Україні є триста з лишнім міст. У цих міст є міста-побратими. І якщо б міста будували відносини з містами-побратимами через вертикаль, ну тобто через смисл зверху, і це будували не тільки мери, які для, ну, більшості випадків можуть це для галочки робити або для чогось ще. Ну, під час війни воно працює ясно для чого, але в цілому, якщо б до війни ці смисли розгорталися, працювали, то це могла би бути дуже сильна взаємодія. Ну і якщо собі уявити, що ми виходимо на простір міжміської світової взаємодії і міста будують зв'язки культурні, наукові, економічні, ну в тому числі в результаті і політичні, на рівні меморандумів і так далі, щоб культурний обмін, економічний вони працювали, тоді ці міста можуть вбудовуватися в дуже великі е, смисли. Ну, якщо подивитися в розгортання нової промислової революції, то можна побачити, що зараз розгортаються там певні платформи нові.